Вітаю! Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску. Організації українських націоналістів виповнилось 80. Урочистості цієї нагоди відбулись в міському будинку культури. Реанімація для бізнесу. У Львівській області створено Національний комітет порятунку бізнесу. У Стрию з'являться нові вулиці. Олени Теліги і Володимира Великого – це дві нові вулиці, що незабаром з'являться у Стрию. Таке рішення вже затверджено на черговій сесії міської ради. Спеціальна комісія з перейменування вулиць вирішила назвати проєктовані вулиці, що прокладені між вулицею Ольги Кобилянської до проїзду між вулицями Шашкевича і Панаса Мирного. Організації українських націоналістів виповнилось 80. Цій події присвятили святкову академію. Урочистості відбулись у Народному домі. На заході були присутні ветерани ОУН. Детальніше у нашому сюжеті.
У святково прикрашеному залі зібралися керівники міста і району, депутатського корпусу Стрийщини, представники духовенства і громадсько-політичних організацій, ветерани національно-визвольних змагань, гості зі сходу країни, Львова, Трускавця і Моршина. Вони вшанували пам'ять загиблих борців за незалежність України хвилиною мовчання, згадавши провідників ОУН-УПА поіменно. Над ними майоріли прапори і хоругви, що вперше встановлювалися на кораблях військово-морських сил України, привезені отцем Орестом Карелєвим з Каховки, українського козацтва, осередків українських націоналістів, інших патріотичних організацій. Заступник голови районної організації українських націоналістів Руслан Магас, голова міської організації Ростислав Годь, голова товариства репресованих Лемківщина Степан Панейко у своїх виступах зазначили, що 80 років тому Конгрес українських націоналістів покликав до життя ОУН, яка об'єднала всі націоналістичні організації і ухвалила головні засади українського націоналізму. Вона, підкреслювали вони, і досі відстоює інтереси української держави та українського народу. Проаналізувавши історію створення та розвою ОУН, внесок у цю справу стриян, причини невдачі поразок, негативний вплив чужинської агітації, голова місцевої організації КУНу, головний редактор газети «Заграва», депутат районної ради Микола Магас, зокрема, сказав.
Всі ці канали, які є на українські, таку агітацію ведуть, що багато наших інтелігентів, українців теж є збаламучені. Не бачать, де є українське, а де є нам нав'язане. Звичайно, хто їх оплачує? Москва. Бо була, є і надовго ще буде найбільшим нашим ворогом. Ота вся пропаганда, яка зараз ведеться, з неї можна тільки одному повірити, єдиному реченню. Вони кажуть, що тепер Україна повстала завдяки активній роботі українських націоналістів. Оце я можу їм повірити. Розвалився Союз і створилася держава. Все інше є брехливе.
Ми надзвичайно, українські націоналісти, поважаємо нашого президента. Бо кожний крок, що він робить, кожний крок, що він робить, він направлений в першу чергу на укріплення українства в нашій державі, на скріплення української України. Я не буду перераховувати, ви їх знаєте. Ви теж грамотні, читаєте газети і бачите телебачення. Все, що він робить, укріпити українську державу. Інші того абсолютно не роблять. Звідси і робіть висновки. Я думаю, з вами тут не дуже багато сьогодні зібралося, десь півзалу є, але прийшли ті люди, яким святе в серці є ота ідея боротьби за українську державу. Всі ми хочемо, щоб наша держава була українська держава, щоб при владі були українські патріоти. Візьміть любу державу, Америку, там різні люди, чорні, раса різна, кольори різні, релігія різна. Але коли мова тут є пан Ярослав Олійник з Америки, хай скаже, що де б вони не були, вони є американці, вони всі стоять за свою державу. А наші українці на очах української нації продають нашу державу іноземним, всяким там, розумієте, холуям, Москві і інші. Це є парадокс. Ось тому у нас таке з вами життя є. Але ми ще живі є, ми ту естафету попереднього покоління прийняли, і наш святий обов'язок довести до кінця ту святу справу, збудувати для нашого народу українську державу. Це є заповіт організації українських націоналістів і великих наших провідників. Слава Україні!
Завершилася урочиста академія з нагоди 80-ї річниці створення ОУН святковим концертом художніх колективів будинку працівників освіти.
Батьки та вдови учасників бойових дій. Вже з липня батьків та вдів загиблих в Афганістані прирівняють до учасників бойових дій. Про це заявив віце-спікер парламенту Микола Томенко, який сам служив в Афганістані. За тиждень ми відзначимо 20-ту річницю введення радянських військ, зазначив він. Згідно з офіційною статистикою, з цієї війни додому не повернулося понад 3 тисячі українських вояків, а ті 100 тисяч, що повернулися, мають серйозні проблеми зі здоров'ям. 10% афганців на інвалідності. Микола Томенко привіз до шпиталю для воїнів-інтернаціоналістів сертифікат від Міністерства охорони здоров'я на сучасне рентгенівське обладнання. Адже апаратура, що нині стоїть у закладі, морально застаріла, як і більшість обладнання цього лікувального закладу. Будівельники Львівщини потребують грошей. Більше 9 мільярдів гривень потрібно для підтримки будівельної галузі області. Міністр регіонального розвитку та будівництва Василь Куйбіда заявив, що такі кошти можна знайти через інвесторів. Міністр наголосив, що потрібно забезпечити зменшення собівартості і знизити ціну за квадратний метр будівництва житла. У цьому мають зацікавитись і будівельники, і постачальники будматеріалів.
Реанімація для бізнесу. Власні справи відтепер рятуватиме з допомогою Національного комітету порятунку. У Києві така організація існує з 31 січня цього року. У Львівській області Національний комітет порятунку бізнесу створили 6 лютого на з'їзді підприємців Львівщини. Комітет точково реагуватиме на проблеми окремо взятого підприємця. Не виключеною є організація масових акцій спротиву. Функціонуватиме організація за рахунок добровільних членських внесків підприємців, розповідає один з організаторів комітету Андрій Лапак. У басейн за здоров'я. 22 лютого у плавальному басейні села Угерсько відбудеться особиста першість з плавання серед молоді та ветеранів спорту Стрийщини. Запрошують всіх охочих від 12 до 70 років. Заявки на участь приймають за телефоном 708 31 535 31 3 31 19. Початок змагань о 10 годині. Футболісти засідають. Цими вихідними Федерація футболу Стрийщини вже вдруге провела звітно-виборчу конференцію. Федерація є громадською організацією, яка поширює свою діяльність на території міста та району. Одним із найважливіших питань порядку денного конференції був звіт голови організації Ігоря Пака. За його словами, федерація гордиться своїми досягненнями. Щороку проводить весняний та осінній кубки Стрийщини, а також першість району серед команд першої та другої групи. Ще одним питанням були вибори нового голови та керівних органів федерації. Усі делегати одноголосно переобрали на ще один термін Ігоря Пака. Льодовий палац побудують в Дрогобичі. Під цей проект виділять земельну ділянку. Таке рішення ухвалила сесія Дрогобицької міської ради. Будуватимуть льодовий палац в рамках державної соціальної програми «Хокей України». Споруду пропонують звести поруч із дитячою юнацькою спортивною школою, де є всі необхідні комунікації. Це значно зекономить витрати на будівництво. Льодовий палац можуть збудувати ще в цьому році. Все залежатиме від рішення Міністерства України у справах сім'ї, молоді і спорту та Федерації хокею України. Потреба міста у льодовому палаці очевидна, оскільки маємо аматорську хокейну команду з 4-річним стажем, яка бере участь у змаганнях на першості області, в регіональних турнірах, каже заступник міського голови з гуманітарних питань Богдан Пристай. Антикризовий карнавал. Не грішми, а любов'ю пропонують боротися з негараздами студенти філософського факультету Львівського національного університету. Маскарад антикризовий пройде 14 лютого у приміщенні Центру творчості дітей та юнацтва Галичини «Погулянка». В межах карнавалу відбудеться вогняне та бульбашкове шоу, танцювальні постановки, а також розіграш цінних подарунків та театралізована казка про формулу кохання. І на завершення випуску прогноз погоди. Спонсором рубрики є салон одягу «Парадіз».
За даними метеопрогнозу, у вівторок, 10 лютого, на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 728 мм ртутного стовпчика. Вологість 61%. Температура повітря вночі та вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіс». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіс». Торгівельний центр «Орлан».
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Зустрінемось завтра у цій же порі. Дякую, що були разом з нами.